Ну що ж, Покровський напрямок залишається досить серйозним із викликами, попри те, що останніми тижнями там вдалося стабілізувати ситуацію. Утім, у боях під Покровськом російська армія намагається відновити інтенсивність атак на рівні січня дві тисячі двадцять п'ятого. Окупанти змінили вектор штурмів та намагаються просунутися на схід від міста. Про це днями розповідав речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Він зазначав, що у січні в Генеральному штабі фіксували значну активність російської армії на Покровській ділянці. Зокрема, від десятого до тридцятого числа це відбувалося, і командування української армії щодня повідомляло про п'ятдесят два, від п'ятдесяти двох, це навіть від, до дев'яноста восьми штурмів на цьому напрямку. Війська Р Ф намагаються рухатися до траси, яка сполучає Покровськ та Костянтинівку. І ми про це теж неодноразово згадували. Вони, вочевидь, і продовжуватимуть робити такі спроби задля того, аби перерізати її. Ще раз наголошує речник, речник Трегубов про те, що дуже активно наступали в січні, і в лютому теж, але ось у березні у них була пауза, і вони намагаються все-таки трішки зараз змінити акцент. І ключові напрямки вони зараз свої розгортають саме для наступів під Покровськом, каже Віктор Трегубов. Ну і ще теж про один з важливих напрямків для окупанта поговоримо. Це місто Торецьк і сам Торецький напрямок. Російські війська намагаються обійти місто Торецьк, роблять це з флангів. Загалом у місті зросла інтенсивність бойових дій. Про це заявив командир першого механізованого батальйону сорок другої окремої бригади Святослав Лисюк. В етері «Єдиних новин» він розповідав про те, що інтенсивність боїв у місті зросла. Очевидно, перегрупувалися вороги, отримали підкріплення. Було це ще на початку лютого. Вони поспішили прозвітувати в Москву, що нібито Торецьк узято. Ми про це теж говорили, що тоді з'являлася така інформація, що ось ніби росіяни взяли. Але насправді нічого не сталося. І тепер доводиться окупантам кидати додаткові сили, щоб продовжувати штурмові дії в міській забудові. За словами бійця, російські сили зараз намагаються обійти Торецьк з флангів. Ось що ще каже воїн, що там діють суміжні бригади, але теж не дають йому, себто окупанту, просунутися. До речі, в одному з зі звітів Інституту вивчення війни, це було ще теж днями, йшлося про те, що нещодавно українські війська здійснили незначне навіть просування біля Торецька, теж незначне просування було біля Покровська і Курахового. Ну, ось такою інформацією хотів би поділитися саме про торецький напрямок. Ну і ще Кілька повідомлень, щоправда, вони вже стосуватимуться інших напрямків. Давайте зараз поглянемо на Часів Яр, місто, яке тримається вже місяцями. І варто зауважити, що на Краматорському напрямку у районі Часового Яру російські війська, окрім піхотних штурмів, вони намагаються ще й використовувати техніку, якою також намагаються перекинути особовий склад ближче до лінії зіткнення і безпосередньо до місць проведення боїв. Про це розповів представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін. Ось що каже, цитую: «Їм цього не вдається, наші хлопці заздалегідь бачать противника, бачать рух техніки, групи піхотні і зрозуміло, що відпрацьовують по них». Ну і ще наголошує він, що інформації щодо нових російських підрозділів на цьому напрямку немає. Армія Р Ф продовжує воювати силами дев'яносто восьмої десантно-штурмової дивізії. Навколо є інші підрозділи, які підходять на підсилені, ну і таким чином російське військо постійно оновлює свої сили. Ще зауважив військовий про те, що противники використовують керовані авіабомби, не тільки вони роблять це по тилових районах, б'ють по лінії фронту, б'ють по позиціях піхоти. Ну і, зокрема, Р Ф б'є авіабомбами ще й по е, Костянтинівці та Дружківці. Ну і вдається до таких атак навіть по е, самому Краматорську. Так, ну що ж, будемо рухатися далі. Ось щодо якраз ударів, то можна згадати і Куп'янський напрямок, і сам Куп'янськ. Тут варто наголосити, що війська Р Ф керованої авіабомбою вдарили по багатоквартирному будинку в самому Куп'янську. Поранені були троє людей. Це відбулося буквально напередодні, тоді ще в телеграмі ем, начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов про це розповідав і писав про наслідки. Це було, до речі, влучання в п'ятиповерховий житловий будинок і постраждала, на жаль, п'ятдесятитрирічна жінка. На Харківщині продовжують свої спроби переправитися і закріплюватися на іншому березі річки Оскіл російські окупанти. До речі, в ОСУВ Хортиця прозвітували, що на Харківщині знищено одну з переправ російської армії через цю річку в районі Дворічної. Ось цей населений пункт силам оборони вдалося знищити важливий механізований міст. Цілий міст звели е, окупанти або ж намагалися користуватися тим, що є. Щоправда, так не поточнюється в цій заяві від ОСУВ Хортиця. Ось, е, а так, ось знайшов цю інформацію, яку армія Р Ф навела для переправи. Тобто вони е, зробили цей міст, і наші воїни успішно змогли його пошкодити. Також, за даними українських військових, на Куп'янському напрямку сили оборони успішно відбили і піхотні атаки ворога. Відбулося це біля Кам'янки, Піщаного, Петропавлівки та Загризового. Ось можемо сказати, що тут, ну, практично, скажімо так, завдяки, безумовно, нашим воїнам ситуація залишається сталою, особливо критичних просувань противника не відбувалося. Тож будемо стежити, як розгортатимуться події надалі там. Ну і про Куп'янський напрямок, про один з масованих штурмів, але який не був успішним для окупантів, теж розповім. Це вже попрацювали гарно бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Вони відбили механізований штурм росіян на півно... на північ від Лозової. Це на Куп'янському напрямку. Противник готувався до цього штурму, не отримав жодного результату. Отже, з деталей зазначається, що росіяни близько аж трьох тижнів накопичували техніку та особовий склад для масованого удару по позиціях наших Збройних сил України. А й активний штурм відбувався ще двадцять сьомого березня з шостої по десяту. Це відбувалося зранку. Противник тоді і артилерію бив, мінометами, реактивними системами залпового вогню. Ну і аж близько тринадцятої навіть здійснив повторні спроби штурмувати без вже використання техніки. Однак наші бійці констатують, ворог не отримав жодного результату і не зміг просунутися на цій ділянці фронту. Ну і варто згадати, звичайно, що про Курську операцію, попри всі виклики, вона продовжується. Ось цей плацдарм, який зараз ви бачите на своїх екранах, він залишається під контролем Збройних сил України, але ось з'явилася інформація про те, що Курська операція України стала досить таким серйозним викликом в контексті довіри з огляду на спілкування з нашими партнерами, себто зі Сполученими Штатами. Про це повідомляє The New York Times. Там вони зробили великий такий матеріал розслідування, і в якому йдеться про роль американців в українських операціях проти Росії. Так ось там пишуть про те, що операція Сил оборони в Курській області стала досить серйозним порушенням довіри. Так її, власне, сприйняли у Сполучених Штатах. Ну, за інформацією цього видання, з Вашингтоном її, себто цю операцію, не погоджували, і там загалом про неї не знали. Ось так, що влітку двадцять четвертого українські війська були розтягнуті на півночі та сході країни, і про це головнокомандувач Сирський розповідав, і він наполягав, що потрібна перемога. Це так пишуть в цьому виданні. І До того ж, ще варто пригадати, що тоді президентом був Джо Байден, і тоді в адміністрації колишнього президента США нібито, за інформацією з The New York Times, навіть жартували, що знають про плани Росії більше завдяки шпигунству, ніж про задум партнера, себто України. Ось колишній керівник військової розвідки Валерій Кондратюк що говорив: ми союзники, але маємо різні цілі. Ми захищаємо свою країну, а ви свої фантомні страхи перед холодною війною. Ось такий коментар Кондратюка пише видання «Бабель». Ну, на цьому, друзі, ми на сьогодні поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій. Причому, як завжди, я наголошую, найдостовірніша інформація, найголовніша від наших військових. Хто, як не вони, знає, що відбувається в зонах їхніх відповідальностей. Спілкування з воїнами вже за мить.